Здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу на третю серію проходження збірки Стоун Блок 3. Якщо ви ще не поставили свою королівську вподобайку, то зробіть це прямо зараз, а заодно підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. А також хотів би подякувати спонсорам, які підтримують мій канал монетою. І особлива подяка Генріху Бангерту. Попередню серію ми закінчили на тому, що намагались переробити генератор кругляку із золотого в діамантовий. Але я досі не знаю, як переплавити діаманти, тому якщо ви знаєте, обов'язково напишіть про це в коментарях. А поки що ось що, я тут помітив, що у нас уже пройдені деякі квести на інших ланках, тому давайте заберемо свої рандомні нагороди. Скільки тут у нас всього? Так, це ми пройшли, давайте тут ще пройдемо. І тут у нас ого скільки. Просто нікуди вже це все збирати. Але ми продовжуємо забирати наші нагороди. Давайте це все заберемо і подивимось, що тут у нас. Алмазний молот! Нічого собі! Із цікавого тут манна діамант, посібник інженера і... не знаю, що це, sword, це меч? Так, це меч. Він досить таки швидкий, не можна прямо заклікувати. Ще у нас є лазерний вузол. Коротше, дуже-дуже цікаво, але зараз я пропоную трішечки передихнути і зайнятися побутовими справами у нашій печері. Для початку я б хотів зробити окремий склад, де будуть знаходитися всі мої скрині, тому що цих скринь явно не вистачає. Коротше, зараз хочу зробити ось таке заглиблення, де в мене буде знаходитись грядочка. Тому що настав час покінчити з голодом. Ну а поки я їм камінці, щоб відновити ситність. Фух, у мене майже зламався діамантовий молот. Не очікував я, що він так швидко буде витрачатись. Крафтимо побільше частин бруківки і уже з них робимо скрині. Підфармимо трішки дерева, воно нам зараз дуже сильно знадобиться для того, щоб зробити супер скрині. Але для початку треба зробити звичайні скрині, після чого обкласти їх деревом. І у нас виходять шухлядки з акації, які вже вміщують 128 блоків. Саме їх я й буду використовувати в якості складу, адже вони показують, що за предмети в них складаються. І вони вже мають 128 слотів. Давайте трішечки автоматизуємо процес. Саджаю саджанець, тверкаю біля нього, а далі просто кручу ручку. І дерево повністю пропадає. І ось буквально за пару секунд у мене вже є стак дерева. Крафтимо ще більше скринь, крафтимо ще більше діжок, для того, щоб розсортувати всі наші ресурси. Також я помітив, що ми ніби як можемо автоматизувати добуток гравію за допомогою залізного автомолота. Тому давайте його скрафтимо. Для цього треба золото, трішки редстоуну, також нам треба скло та цілий залізний молот. Ну і спробуємо його скрафтити.
Та-дам! У нас вийшло! Давайте поставимо його десь ось тут. І незрозуміло, чи він почав працювати. У мене є трішки гравію, давайте його поставимо, не виходить. Окей, може за допомогою шифта. Можливо, треба скриню поставити поруч. Кидаємо гравій і... Все одно нічого не відбувається. А, ні! Він поїхав! Він поїхав! Щось відбувається? Щось відбувається? Він перероблює гравій в землю. Окей, чекаємо, можливо, назад це все повернеться в скриню, як тільки молот закінчить роботу. Так, цікаво, може вихід з цієї сторони? О, так, вихід з цієї сторони. А, я трішечки неправильно його поставив. Давайте переставимо. Поставимо молот ось тут. Тут буде вхід, тут буде вихід. Молот ставимо по центру. Сюди кидаємо гравію. Окей, він почав працювати. Беньк, щоб світло було. І ось результат. Це мені подобається набагато більше, ніж ламати це все вручну. Коротше, треба ще трішки розчистити території для того, щоб побудувати автоматичну фармилку гравію. Що ж, тепер я знаю, куди можна примінити генератор кругляку. Дивіться, як все буде працювати. Наприклад, буде стояти такий собі генератор кругляку, який буде генерувати кругляк, і навіть дуже швидко. Після чого цей кругляк буде заходити в молот та перероблюватися на гравій, який в свою чергу буде потрапляти у жернова і перероблюватися на залізко. Таким чином ми зробимо нескінченний генератор заліза. Зараз перенесу автомолот ось таким чином. І він починає працювати. Зараз мені треба скрафтити лійку. Вона крафтиться із андезиту і висушеної ламінарії. Ламінарія випадає із піску, тому давайте зробимо так, щоб наш прес забирав землю. Так, треба його, напевно, перевстановити. Так, і він дійсно взяв землю, яка перетворюється на пісок. Зараз ми знайдемо в ньому ламінарію, ось так ось. Смажимо і робимо лійку. Якщо я все правильно розрахував, то якщо ми поставимо її на скриню, то всі ресурси з лійки почнуть сипатися у жернов. Але як ми бачимо, вони сипляться тільки ось так вниз. А, ну це тому, що стрілочка дивиться не в ту сторону. Просто беремо гайковий ключ і розвертаємо її. До речі, пісок і камінь я б забрав. Місця вже взагалі немає. Ставимо ще одну лійку, і тепер жернов треба заживити. Робимо водяне колесо та підводимо його шестернями до нашого жернова. Розливаємо воду, і жернов починає крутитись. З нього починають випадати ресурси, але тепер треба придумати, як їх збирати. Напевно, найкращий варіант — це просто поставити воронку. Робимо її та підводимо до скрині. Поки наші механізми працюють, я подумав про те, що нам слід накопати багатенько діориту, щоб перероблювати його на кварц, без якого ми не можемо обійтись. А ось і він, рідненький, іди до мене.
До речі, ми знайшли сирий уран. Що ж, я накопав певну кількість, давайте закинемо його у наші дробильні колеса. Та забираємо наш кварц. Мені потрібні були лампи для того, щоб скрафтити регульовану ланцюгову коробку передач. Завдяки ним можна прискорити наш жернов, але для цього треба змістити наше колесо на рівень нижче. Ставимо важіль, активуємо, і тепер жернов працює швидше. Дивіться, скільки в нього руди було. І тепер, як ми бачимо, все працює так, як я й хотів. Досить швидко все тут набирається. А тим часом бджілка принесла мені куб шансу. Давайте його випробуємо. Надіюсь, я не помру за цим всім. <laughs> Хоча, якщо чесно, я був би радий цього всього позбутись. Відкриваємо і... Ну, мене просто підкинуло вверх, але я не помер, і то слава Богу. Я можу скрафтити собі ще два автомолоти, тому зараз саме це і зроблю. Беньк, беньк. Вони мені потрібні для того, щоб перетворювати гравій в землю, землю в пісок. І треба скрафтити ще один, щоб перетворювати пісок у пил. Крафтимо ще кілька автопресів. До речі, мені стало цікаво, а що якщо поставити ці автопреси підряд, чи буде ефект той самий? Раз, два, три. Скриня. Так, ефект дійсно той самий, круто. Значить, дивіться, ця штука робить нам пил. Зробимо ще один цикл. Але цього разу преси будуть робити нам пісок. І зробимо ще один цикл, де преси будуть робити нам землю. Цикл, де з кругляку робиться гравій, у нас уже є. Так, я знову харчуюсь камінцями. Швиденько крафтимо ще один автопрес, ставимо його на місце і готово. До речі, бачу, що тут автопрес не справляється. Я думаю, краще поставити ще один в цю сторону. Беньк. Ставимо сюди, тепер розвертаємо. Окей, не працює, робимо по-іншому. О, і тепер точно буде працювати. В майбутньому замінимо їх на більш потужні, але поки що цього достатньо. Вже потихеньку можна починати робити нашу грядочку, на якій буде рости пшениця. Тож нарубаємо трішки декоративного дерева. Ось тут у нас буде спуск, а з боків у нас будуть грядочки. Закінчилась земля, давайте зробимо нової. Поки що зганяємо до нашої бджілочки, подивимося, що вона нам нового принесе. Картка рідини і картка предмета. Забираємо нашу землю і продовжуємо робити грядки.
Треба нафармити трішки моху, аби потім ним замінити стіни. Ось така штука в мене виходить, залишилось її тільки засадити. Крафтимо мотику, беремо насіння і найголовніше картоплю. Спахуємо швиденько грядочку та саджаємо насіння. З однієї сторони в мене буде пшениця, а з іншої картопля. От тільки біда, що її надто мало. А, ні, не біда, у мене є кісткове борошно. Круто, тепер мені навіть не треба зривати картоплю, вона сама випадає. До речі, кісткове борошно випадає із пилу, тому давайте його промиємо. 10 штучок у нас вийшло із більше ніж стака. Здається, маловато, але зараз ми можемо виростити картоплю і не саджати її, а посмажити. Та відновити свій голод. Нарешті питання з їжею хоч трішки вирішено. Тепер треба зайнятися сортуванням свого мотлоху. Давайте трішки переставимо ці скрині. До речі, вони пусті, тому настав час їх примінити по-нормальному. Десь тут треба створити яму для сміття, і вже можна почати її використовувати. Зараз я пробіжусь по скринях, подивлюся, що мені тут не потрібно, що являється мотлохом, і викину це все в смітник. Не потрібно, не потрібно. Я бачу, у мене тут дуже багато кругляку, тому його варто скласти в одне місце. Ось сюди. І у нас уже все тут забилося. 2000 блоків воно накопичує в себе. Окей, кладемо поруч. Взагалі весь кругляк винесу звідси, щоб він не муляв перед очима. До речі, про діжки їх, напевно, також треба скрафтити. Нехай у нас буде багато різних типів хранилища. Поставлю їх десь тут. Поки що перенесу лазурит. Ох, ви тільки гляньте, скільки в мене залізної руди. Всі інструменти в мене будуть лежати в ось цій діжці, а броня буде поруч. Правда, з броні в мене тільки один шолом. До речі, ці штуки дуже зручні, просто зажимаєш ПКМ і воно все автоматично складається в діжку. Так, я знаю, що це типу шухлядка, але мені важко згадати це слово. Хіба що буду називати це шуфлядка. Всі рослини у мене будуть лежати, напевно, ось у цій скрині. До речі, коли поставити на ці шухлядки якісь діжки, то вони отак відкриваються і нічого не відбувається. Тому я їх приберу і перенесу кудись в інше місце. Наприклад, кудись ось сюди. Взагалі, я вже зараз бачу, що місця стає тут дуже мало, і щоб індивідуально для кожного предмета виділити окрему діжку, ну це треба робити просто поля складів. Тому, в принципі, я вже розподілив основні елементи, тому, напевно, розширювати склад поки що не буду. До речі, я помітив, що у мене є якийсь амулет. Його можна одягнути, напевно. І Щось не видно його на мені. Не знаю, які сили воно мені дає, бо поки що я нічого не відчуваю. До речі, поки я рився у своєму мотлосі, я знайшов ще два куби шансу. Давайте їх відкриємо, і перший шанс це... Не дуже повезло мені! Ай-яй-яй, це я зря зробив. Вони невидимі! А як мені їх бить, якщо... А, я можу їх бити. Я знаю, як їх зловить, я знаю, як зловить, мені треба човни. Ай, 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 ай. Обкладусь човнами. Опа, один попався вже. Вже два впіймав. Так, ще. Ага. Ага. На, туди їх, що ви, хотіли мене вбити? А я вас вбив, ха! Так, ну це був такий собі куб шансу, звісно, надіюсь, наступного мені повезе більше. Та куди там? У мене тупо джерело води. Тупо джерело води і оці тіпи. І що мені робити тепер з цим джерелом? Його ж треба якось закривати. Ну і нарешті, напевно, не пройшло й години, як я все розклав по своїм місцям. Тут у мене типу руди і якісь найпопулярніші блоки. Тут у мене всі інші блоки, мечі, броня, їжа та рослини, все з моду Create і якийсь мотлох. Але найбільше мене прикалує те, що в мене є 15 яєць, а значить, ми можемо спробувати виростити курча. Але спочатку для нього треба побудувати окремий загін. І я навіть знаю, як можна ефективно це зробити. Побудувавши цю стелю із землі, насправді я зробив дуже хитро, адже тепер у нас є загін для курей. Тепер ставимо фірточку. І все готово. Можемо випробувати вдачу і нафармити курей. Так, ну щось поки що нічого не виходить, мені вже страшно. Три яйця. Раз, два, три. На жаль, з 15 яєць в мене ніхто не вилупився. А можливо, це так не працює, бо, по ідеї, ну хоча б одна курка повинна бути. Тому, якщо я щось зробив неправильно, обов'язково напишіть про це в коментарях. А тим часом у мене виконався ще один квест, пов'язаний з телепортацією додому, тому забираємо випадкову нагороду, і це у нас діаманти. Наступною справою треба зробити щось з оцим, як мінімум прибрати, а як максимум облагородити цю територію. Ви тільки погляньте, ми можемо скрафтити губку із відра і жовтої вовни. Питання тільки в тому, де взяти цю жовту вовну. Що ж, ми можемо скрафтити дозатор. Робимо мідний корпус, а затим дозатор. Під нього робимо депо і поставлю я його, наприклад, ось тут. Тепер нам треба насос. Робимо мідні листи, далі робимо труби. І у нас вийшов насос, але тепер я думаю, що дозатор треба перенести. Зараз треба поставити якось насос, ось таким чином. Розвертаємо його. Далі поки що ставимо блок, до нього дозатор. До дозатора ставимо трубу, це все трішки приберемо. Тут робимо тимчасове джерело води, і до нього нам треба провести трубу. Тепер, по ідеї, вода повинна наповнятися у наш дозатор. Все, це більше не потрібно. Під дозатор ставимо депо. На депо кладемо ґрунт, і по ідеї у нас повинні виходити блоки трави. Але, як бачимо, води вистачило тільки на два блоки, тому знову його наповнюємо і робимо якомога більше трави.
Поки що ось така конструкція у нас виходить, але це тимчасове рішення. Тим часом замінимо тут якийсь блок, щоб трава у нас розросталась. Я думаю, не зайвим також буде додати трішки освітлення. А поки у нас там робиться трава, ви тільки подивіться, скільки у нас пшениці. Ми її можемо зібрати та посадити нову. Капець, тепер можна збирати пшеницю, не ламаючи її, і це прекрасно. Чому цього не додають у звичайний Майнкрафт? Також у нас підросла картопелька. Я думаю, що половину ми висадимо, а половину з'їмо. Тому що скільки себе пам'ятаю, завжди так робив. А тим часом у нас зробилося дуже багато трави, і тепер можемо її висадити замість моху. До речі, гляньте, скільки у нас уже тут і піску, і ресурсів. Капець просто. Не знаю, чи варто зробити перемикач, щоб іноді вимикати це все. А тим часом, поки я переносив залізо, у нас зібралося уже майже півстака пилу. Промиваємо його. І далі я намагався виростити траву, але, як бачите, земля замінилась на мох, тому не робіть так. І, до речі, звичайне кісткове борошно не вирощує квітів. Але я помітив, що в ботанії є супер круте кісткове борошно, яке безпосередньо цим і займається. Тому зараз давайте скрафтимо роздавач. Він крафтиться із лука і кругляку. А ну і звісно ж редстоун. Ставимо його ось так. Якраз у нас підспіло тут кісткове борошно, завантажуємо його, і у мене є помаранчева квітка висотою 2 блоки. І тепер ми спокійно... Воно не працює. Справа в тому, що в Майнкрафті є механіка, яка дюпає подвійні квітки, але, як ми бачимо, тут вона не спрацювала. Але насправді це далеко не біда. Робимо барвник, і далі у нас є кісткове борошно, з якого ми робимо супер борошно. Тепер ми можемо вирощувати квіти, і нам залишилось тільки виростити жовту квітку. Є, все, цього досить. У нас є 4 барвника, і тепер нам треба скрафтити блоки вовни. Он тут у нас по кутках є павутинки, давайте їх зрубаємо. Крафтимо вовну і фарбуємо в жовтий колір. Далі відро і по боках вовна. І у нас є губка. Капець, один рандомний кубик, а скільки проблем. Тепер губку треба висушити, поки поїмо. І останній раз. І все, по ідеї, в нас немає більше води. Залишилось лише повністю розстелити наш газон. Ну, поки що це просто грязь, а далі буде газон. Ну і ось такий результат у нас на сьогодні вийшов. Приємно, коли ростуть квіточки, зеленіє травичка. Весна, одним словом. До речі, давайте заберемо нашу нагороду за те, що ми скрафтили кісткове борошно з ботанії. Нам далися збройовий кабінет і книга із ботанії. Книгу з ботанії я покладу до інших книг. А от оця штука більш цікавіша, давайте її поставимо і... Нічого немає, напевно, треба ключ. Не зрозуміло, як це працює.